Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас німецький важкий премтанк 8 рівня VK 75.01. Саме так, той ВК, який з роду тапкових. Так ось, вихід цього апарату в рандом стався понад 5 років тому, і на той момент у нього було дві прекрасні особливості. Перша особливість – це те, що він коштував значно дешевше, ніж будь-який інший преміум-аналог цього ж класа. І другий момент, його разова шкода в 490 одиниць тоді стала рекордною серед преміум танків 8 рівня. Ясна річ, за 5 років ситуація значно змінилась. Спочатку з'явився Калібан, у якого разова шкода була набагато серйозніша, ну а потім взагалі з'явилася ось ця слабенька вісімка, дуже слабенька. І 490 одиниць ВКшки вже не стали якоюсь особливістю. І, на жаль, ВК – це той типовий представник, який за один чи два хороші показники розплачується багатьма своїми позитивними особливостями. І так як гонка озброєння пішла далеко вперед, то VK-75 з його незмінними характеристиками відійшов на другий, а можливо на третій план. Стосовно обладнання, тут можна підбирати дуже багато варіантів. Я сюди однозначно радив би досилач, тому що при Альфі 490 у нас ДПМ з рожевим трофейним досилачем 2100 одиниць. Тобто ми кадешимось 14 секунд. Нереально довгий показник. І ясна річ, для сьогоднішніх турбачів це дуже багато. Також радив би загартування. Ну і далі можна вибирати. Можливо, хтось ризикне і поставить турбіну, тому що з мобільністю у цього преміум танка є свої проблеми, 30 км це не так і багато, і ясна річ, хотілося б їхати швидше. Але, на жаль, стабілізація у нього відверто жахлива. Я б навіть сказав би, вона мертва. От щоб ви уявили, схрестили Номада, або Черіотира, як хочете так називайте, з умовним 252У. І вийшла стаба у VK 75.01. Жахлива від повороту корпуса, жахлива в русі і жахлива навіть від повороту башти. Це при тому, що їде він не швидко. Тому тут два варіанти: загартування досил турбіна або загартування досил стаб. Що можна ще змінити? Якщо у вас багато експериментального обладнання, радив би сюди експерименталку на ХП, тому що двигун баки – це те, що вилітає дуже часто. Ну, якщо ви будете грати з турбіною, то експерименталка на мобільність, вона дає невеличкий буст до стаби. Стосовно польової, в першій парі плюс до прохідності, друга на ваш розсуд, можна і плюс до зведення накинути, можна і відповідно ліво поставити. Так як і з першим і другим компонентом у танка далеко не все ідеально, я просто зробив пропуск. Третя пара знову ж таки на розсуд гравця. Я зазвичай вибираю право і покращую огляд, багато хто вибирає ліво для того, щоб зменшити час оглушення. Слот зазвичай говорю на рухливість. І якщо ви будете грати з турбіною, саме собою можна поставити. Але якщо ви граєте на сірому обладнанні і хочете хоч якось покращити перезарядку, то можна поставити слот на вогневу потужність і сюди вкидувати досилач. Отримаємо Невеликий, але все ж таки приємний бонус до перезарядки. Далі переходимо до броні. Так як це у нас важкий танк, саме собою хотілося б, аби тут була чудова захищеність. Так ось, НЛД умовно можна поділити на дві частини. Нижня вона під хорошим нахилом і в певній ситуації може навіть рикошетити. А так тут проведена броня 220 мм. Для вісімок я не думаю, що це буде величезною перешкодою, хоча от шістки, сімки можуть не пробити. Центральна частина має 195 мм, в певному довороті можна отримати фактично 215. Знову ж таки, вісімки, дев'ятки, десятки це все пробивають на виліт, можливо, там шістки, сімки, ну, звісно, будуть мати певні проблеми. І, на жаль, так як це у нас німецький танк, то відкривається ось ця от типова проблема. Фактично кожним третім, можливо, навіть кожним другим пострілом, якщо сюди влучають з дамагом, то ламають двигун. Танк сам по собі, ну, не гоночний болід, м'яко кажучи, він плететься 30 км на годину, а коли йому ламають двигун, розумієте, ситуація не з приємних. Танкування бортом. Сильна сторона цієї вісімки 100 мм, відповідно, можна собі прекрасно розводити супротивників. Так само і загусенична частина має 100 мм, хоча коли ми починаємо, ну, прям активно перекручувати, і от сюди влучають нам з дамагом, то також можуть пошкодити баки. Але знову ж таки, самі по собі борта хороші, і що приємно, у танка при задньому розташуванні башти, коли ми наїжджаємо на певні там рельєфи пагорби, відкривається ось ця вразлива надгусенична поличка. В більшості танків вона там 20-30 мм, тут 50. Це означає, що тільки 151 калібр буде її пробивати. І це, звісно, приємно. Стосовно башти, скоси рикошетні по 400 мм. Від них відлітають багато снарядів. Щоки 250 в центральній частині, трохи нижче 260, але якщо йдемо вище, то тут 220. Зона невелика і сюди влучити важко. Набагато простіше закинути ось це гігантське відро, яке в центральній частині має 160 мм. Це не перешкода навіть для шістки. І що неприємно, влучають сюди, ну, з завидною регулярністю. Також дах у цього танка 40 мм, а це означає, що той же Дестер, тобто 122-й калібр умовного Іса, КВ, Іса 3 і так далі, буде наносити спокійно дамаг за правилами трьох калібрів. Ну і оцей трикутник, я його до уваги не беру, він мікроскопічний, ніхто туди стріляти не буде. Тобто, якщо дивитись проти звичайних снарядів цього апарата, то захищеність ніби як непогана. Але переходимо, наприклад, на голду 263 мм, ну і що ми бачимо, щоки вже пробиваються значно легше. ВЛД також не можна сказати, що має відмінну захищеність. Так ось, коли ми потрапляємо проти дев'яток та десяток, магічним чином ось ця от броня, ну вона, якщо не зникає, то значно зменшується. І ще я забув про одну особливість цього танка, його кришка корпуса 40 мм. 120, 121 калібр сюди може наносити дамаг. Хоча, звісно, танк височезний і влучити сюди не так то й легко. Ну але факт залишається фактом. Поки ми граємо з однокласниками, все відносно непогано, і захищеність є, там і пробиття радує, тільки ми потрапляємо до дев'яток та десяток, життя починається не дуже веселим. Ну і до того ж лючок, в який дуже часто прилітає і боляче влучають. Ага, закинуло.
До дев'яток чудово. Базовий запас міцності у техніки, здається, 1600 одиниць, але якщо прокачати польову модернізацію, закинути сюди загартування в рольовий слот, отримаємо 1820. Насправді хороший показник, як для представника 8 рівня. По мобільності. Тут далеко не все ідеально і так однозначно. 30 км його максималка. Не найкраща питома потужність. Хоча, звісно, свою максималку ми на дистанції будемо набирати і будемо вижимати. Але який сенс від цього, якщо ми впираємось в ці 30 км на годину і далі дуже повільно плетемось? Ясна річ, можна поставити турбіну, відмовитись від стабілізатора. Однак ви побачите, наскільки неприємно стріляти з цієї гармати. А коли ми будемо грати без стабілізатора, ось це от коло, воно ж буде ще більшим. І, відповідно, для того, аби вицілити якусь зону, потрібно витратити ще більше часу. Ну і сам по собі танк не дуже маневрений, відповідно, довороти якийсь корпус, а ми робимо не так швидко, як нам того хотілося б. Тут потрібно обережно об'їхати, тому що якщо підсвітять з центра, то можуть накидати по повній програмі. На жаль, я не встигну сюди приїхати першим, і от зараз фаза забере кращу позицію, а щоб переїхати лівіше, ну мені потрібно підставитись. Ризикувати не хочу. І що погано, у мене буде лючок з лівої сторони, відповідно, сюди умовний концепт з його прекрасною гарматою буде напихувати тільки так. Ну, закинули, нічого собі, 505. Подобається. От саме за рахунок альфи танк здається простим. Ну що тут, виїхав раз 14 секунд, звівся, дав постріл, якщо гра дозволила влучити, накидуємо на 500 і прекрасно, робимо так раз в 14 секунд, все, easy farm. Але його якість стрільби, ну це, м'яко кажучи, неприємний момент. Ось навіть зараз ви можете бачити, що виїжджаючи доволі повільно за укриття, зі стабілізатором мені ще доводиться витрачати купу часу, аби дозвестись і аби вицілити цю вразливу зону. Поки залітає, і це прекрасно. Стаба неймовірно погана. Зведення, воно саме по собі посереднє. І якщо ми беремо до уваги разову шкоду, то можливо навіть терпиме. Однак робимо ми це все з чималого кола і, на жаль, виходить ось така неприємна картина. Додаємо до цього всього, звісно, заднє розташування башти і кути мінус 5. Зараз ось ці от копані-перекопані карти, навіть той же Енськ, якщо взяти, продавили місто, поїхали на правий фланг, на нову ось цю зелень умовну, там все в оцих от пагорбах і так далі, і грати, ну, дуже неприємно.
Той же Вестфіл візьмемо до уваги або умовний Ель-Халуф, ну далеко не скрізь ми зможемо прилаштувати ось цю німецьку вісімку, щоб можна було спокійно грати і гармата в нас опускалась донизу. Ну, Еміля контролює Льова. Я думаю, Емілька не буде грати агресивно. Я хотів би прям в наглу виставитись і зараз вкинути по концепту. Да, я підставляю каток, підставляю НЛД, але концепт дуже уважно кудись дивиться. Приблизно в сторону ангара дивився. Тут ще Йох виходить. От зараз хороший бій, тут, можливо, навіть не типовий для сучасного рандому, позиційний. Все затягнулося, і я можу тут настрілювати. Ще й проти мене грають, ну, відверто не найкращі танки. Той же Йох, у якого гігантське відро, як ось цей от будинок, можна буде влучити в лючок. При цьому ми активно зливаємось, і я накидав лише 1500 дамага. Ні, ну тут не залітає таке. Стосовно пробиття, базова ББшка має 226 мм, що приємно, вона має хорошу швидкість польоту. Тобто стріляти там на дистанцію для нас не є проблемою. Ну і голда — це підкол 263, і летить ще приємніше. 1500 дамага, на жаль, тільки. Хотілося б ще оформити декілька пробивань, нехай буде 2500 в цій ситуації. Там уже контра заїжджає. А навіть зараз, дивіться, мені потрібно переїхати буквально 50 метрів, але танку це дається дуже важко. Він такий неповороткий. Закинули по Лансену на 500. А рахунок 3-8. Зараз нас будуть бити просто з усіх сторін. Тут уже Емілька приїхав. Потрібно якось розміняти союзника. Ще й башта у нього, ну м'яко кажучи, не швидко обертається, і це теж от загадка. Чому у цієї вісімки такий поганий коефіцієнт від повороту башти, здається, 0,17. Еміль не хоче виходити.
Даємо в каток, бахнули, чудово. Мені ще один постріл зробити, і це було прекрасно. Я розумію, що з такою перезарядкою фактично в 15 секунд, ну довго я тут відстрілюватись не буду. Тим паче, коли влітає ДПМ не йох, а давайте по бакам. 543, чудово. Ну, от, до речі, мінус двигун. Не знаю, для чого я використав ремку. А, Йох вирішив не по мені вкидувати, ну це ми одобрюємо. Мінус БК. Добре. Ні. Не встиг зробити цей фінальний постріл, ну і тим не менше 3000 дамага. Але знову ж таки, бій хороший, позиційний. Можна так сказати, хотів сказати, міська карта, все-таки вона більш змішана, але я тут грав в укритті, сюди не вкидувала арта, тому що її просто не було в сетапі. І можна було виходити, накидувати. Якщо зараз буде якась відкрита карта, там, не знаю, умовна мурованка з двома артами, оце от для нас буде величезною проблемою. Пофармили аж 35 тисяч, нічого собі. Що ж мені з цими статками тепер робити? Ну і тим не менше, за 2900 дамага я ще й вийшов в топі по настрілу. Базовий снаряд абсолютно нормальний, коштує 1000 одиниць срібла, голда, теж нічого нового, 4800 ми віддаємо за постріл. Фугаси пробивають 65 мм, можливо, навіть варто зробити ось так. Три штучки проти різних борщів, а чого б і ні. Полетіли далі. Як на мене, VK 75... <laughs> Ну я говорив якраз за мурованку, я випадково сказав, можна було назвати трильйон інших карт, ну все ясно. Куплено, підкручено. Так ось, VK 75.01 це, можливо, один з тих апаратів, який, ну і не гріх було б здати по трейдину. Ясна річ, багато хто виконує рефералку, і для цього є більш чудовий апарат VK 168, але от, наприклад, для мене, якщо VK 75.01 якимось дивом просто зникне з ангару, ну це не буде величезною втратою. І сумувати особливо за ним теж не буду. Поїхали на правий фланг, потрібно об'їхати максимально обережно, тому що з такою мобільністю я, на жаль, всі таймінги втрачаю, так ще й сам підставляюсь. Але з приємного те, що немає арти. Це дуже приємно. Буває, надто боляче вона вкидує в кришку корпуса. Ну і плюс така гігантська ціль, в яку ти гарантовано влучиш. Я не знаю, чи вистачить мені кутів, аби грати ось тут, біля цього будинку. Ну, здається, там не все так і погано.
Ідеально, звісно, мати дві збірки, одну з турбіною, під умовну там Прохорівку чи хайвей, або якийсь кордон імперії, коли потрібно проїжджати ледь не всю карту. І одна збірка під невеличкі або закриті якісь мапи зі стабілізатором. Ну, я, наприклад, намагався відмовитись від стаби на користь турбіни. Зводиться потрібно дуже довго і просто багато пострілів даєш з таких напіввертух, і ті снаряди летять куди завгодно. Ага. Ну, мені тут не вистачає кутів, на жаль. Хоча цікава така лорка. І що приємно, це навіть мій асист. Можна вийти прямо в наглу. От Крайслер теж, бідолага, намагається тут грати від рельєфу. Із цікавих особливостей це, звісно, відро, яке є в цього танка. Та ще ви побачите таке прекрасне відро. Відро на відрі. Насправді щастить, що ось тут немає жодної петехи. Я зараз можу принаймні отак от закинути в дах 252У. От покритикував танк, назвав його, ну, відверто поганим, підкреслив цілий ряд мінусів, а він починає влучати. От як так це працює? А буває, насипаєш техніці купу компліментів, і після цього з нею щось трапляється. Рахунок 3-6. Ну тут уже турбач, тут потрібно грати агресивніше. Дивіться, відстань скільки? 130, ну, 140 метрів, окей. Я зводився, мабуть, декілька секунд для того, щоб влучити в цей танк. Це я веду до того, що, знову ж таки, стаба і зведення викликають, ну, точно неприємні враження і точно неприємні емоції. І, ну, цей танк не можна якось отримати безкоштовно, його потрібно або там взяти за голду, або взяти по трейдину. Ясна річ, я цього робити не рекомендую. Абсолютно. Це не та техніка, на якій будеш фармити з комфортом, на якій хочеться багато фармити, що ж потрібно брати до уваги те, що він слоупок. І такі машини, ну, вони з часом набридають. Повільно повзеш, пограв годину-дві і все. Хочеться на щось більш швидке і динамічне. Закинули, до речі, з дамагом. Ну, я не знаю, як це рахувати. Дах, лючок. Давайте так. 50 на 50. В принципі, йому калібр дозволяв і в дах закинути, і в той же час спокійно він міг пробити в лючок. Тут я, звісно, агресивно виходжу. Через кущі не бачу бурасків, які мене можуть підсвітити. Ну, ніби як зайшов постріл. Все, з'їдають лівий фланг.
І нам би зараз насправді відтягнути якогось бураска, хоча б сюди, аби він трохи підсвітив. Навіть не буду кидати блайнд, все рівно ніякого сенсу в цьому немає. Так, тайп, до речі, просів по хпшкам, значить, мій блайнд був ефективний. Я хочу, хтось повернувся. Можна буде спробувати від'їхати назад, ось сюди, в цю позицію, тому що ці бураски, я думаю, захочуть по центру проїхати, Скорпіон той же самий. Більше можна було б затащити, якби ми стали в грамотну прийомку. А так у нас GSOR і Шкода кудись летять вперед, за рахунку, м'яко кажучи, не сприяючого цьому, і за ситуації, яка цьому теж не сприяє. Хотів сюди кинути блайнд, але там уже бураска давним-давно немає. Угу. Я навіть того Скорпіона не бачу. Нормальненько. Це у Шкоди, ну, Шкоди, мабуть, фугаси. Да, він підготував фугаси для такого картону. Так. А цей клієнт мені подобається. Шкода ще 10 секунд на КД, але вона зараз може просто вийти і добити рогу. Якщо, звісно, рога не засейвиться вчасно. Я хотів би ELC, звісно, добити, це було б на перспективу прям круто. Так, треба тікати з поля. От я прям виїхав тут. Ну, слухайте, камбек. ELC КД, він по мені вкинув, здається, все. Indian Panzer ось тут стоїть. Принаймні, я так думаю. На вертуху. І в Шкоди або один снаряд, або він зараз на КД. Треба переїхати до нього. Nice! Ну, виходить, три імби в ділі.
Тепер найважче буде знайти ось цього бураска. Він там по кущам буде пригати, скакати. Маскування в нього хороше. І це тільки якщо він зробить якусь помилку, ми зможемо його винести. От намагаюсь просто впіймати хоч якусь лампу, аби зрозуміти, ну, звідки очікувати їх і де вони можуть бути. Базу захоплювати не варіант, нас просто Бураск пересвіте. Потрібно грати від оцієї шкоди, в неї фул запас міцності фактично. От є така думка, що вони можуть десь засісти ось тут, просто пасивно, або грати від лісу, де їм і рельєфи дозволяють, і якраз таки там вони нас будуть пересвічувати тільки так. На фугаси не буду переходити, проти Бураска вони ефективні, проти того ж Індіан Панзера, який поки відображається як фуловий, краще не використовувати. Так. Ага, все, шкода засвітилась, от я знайшов Бураска, ну тепер влучити. Чудово, прекрасно. Німецька точність в ділі. Можна навіть на захоплення тепер залетіти, причому втрьох. І нехай Індіан Панзер їде. Ну, бачите, раз в рік і ВК стріляє. Впіймав лампу. Так, зробимо таке от сповіщення. Найцікавіше, звідки? Ага. Тут уже по шкоді прилетіло. Ну, це, м'яко кажучи, не дуже прикольно. Треба заховатися за його труп. Зараз можуть фугаси піти в хід. Ай-яй-яй-яй-яй, нам, ну, коротше, нам потрібно або надавити вперед, або робити все, щоб захоплення було тільки на мені. Так, він і надалі стріляє, збиває з шкоди, ну, 60% на мені, так що все окей. От і добре.
<laughs> Звук пострілу є. Але снаряд не полетів. 3700 плюс має бути, здається, блайнд по тайпу, якщо я не помиляюсь. 4К плюс. Так і є. 4300. Плюс 370 асиста. Отак от. 132 тисячі пофармили, 50 тут нам нарахували за бойові завдання та події. Я от тільки не знаю, чи оцей постріл в кінці його зарахувало в статистику, чи я десь уже зафейлив тичку. Такий тривалий бій, 10 хвилин, навіть забув, що там і як було. Ну і результати. Одна перемога та одна поразка, 3600 середнього, трохи асисту і заблокована шкода 1150 одиниць. Саме собою, дві катки – це дуже маленька вибірка, аби робити якісь глобальні висновки і роздуми. Сесія з 20 боїв, де було б по дві арти в сетапі, турбачі, дев'ятки та десятки, які грають на голді, я думаю, ситуацію змінили б і, можливо, ледь не вдвічі, точно не в мою користь. Ясна річ, не рекомендую цей танк ні за трейдин, ні за голду, ні в жодному іншому вигляді. Навіть якби його додали б в боновий магазин, я думаю, це був би, ну точно не претендент на топ-3, а можливо навіть топ-5. Якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.